Маєте рішення про непридатність, але Т Ц К направляє на повторне В Л К? Допоможемо оскаржити. Якщо вас колись було визнано непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку, то підстав для повторного проходження В Л К немає. Є підстави для запису у військовому квитку «виключений з військового обліку». Таке рішення прийняв суд у розгляді справи від третього нуль сьомого двадцять четвертого року. Своє рішення суд пояснив правом позивача на виконання відносно нього встановлених законом гарантій, а саме на проставлення в його військово-обліковому документі відмітки про виключення його з військового обліку. На підставі пункту третього частини шостої статті тридцять сьомої Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Тобто на належне документальне оформлення такого виключення не може бути поставлене в залежність від якості виконання обов'язків працівником, відповідальним за здійсненням процедури виключення осіб з військового обліку. Якщо у вас є інші питання щодо даної теми, звертайтеся в коментарях. До зустрічі!